Ти чому така засмучена? Запитав Михайло, ніжно обіймаючи дружину. Не знаю. Просто якесь недобре перечуття з'явилось. Але це, мабуть, звичайне хвилювання. Я ж думала, що ти святкуватимеш свій день народження вдома. Я так готувалася. Але ми відсвяткуємо його пізніше. У нас ще попереду стільки днів народжень разом, відповіла Олександра з сумною посмішкою. Їй було тепло та затишно в обіймах чоловіка. Коли вона виходила заміж, то не думала, що так сильно до нього прив'яжеться. Вона боялася, що ніколи в житті не зможе полюбити після того, як одного разу її серце було розбите. Але ось тепер вона кохала і була щасливою. Вранці, піднявшись раніше, вона провела чоловіка і взялася за прибирання вдома. Їй не було чим зайнятися в суботу, та й зустрітися не було з ким, бо подруга полетіла у відпустку, а окрім неї ніхто інший не міг скласти компанію, щоб пройтися торговими центрами чи навіть просто поспілкуватися. Закінчивши прибирання, Олександра зателефонувала мамі, щоб дізнатися, як у них із батьком справи. Та все добре? Я ось пиріжки смажу, твої улюблені, з капустою. Мама почала її дражнити. А знаєш, сідай на електричку і приїжджай до нас. Побудеш у нас до завтрашнього вечора. Олександра поглянула на годинник і задумалась. Часу було ще вдосталь, і вона не знала, як ще можна заповнити свій день. Дивитися серіали не було жодного бажання, а займатися роботою вдома їй не хотілося. Жінка важко зітхнула та посміхнулась. Мовила, не можу я відмовитися від твоїх пиріжків з капустою. Мамо, а ти знаєш, як зачепити? Поговоривши з мамою, вона вимкнула телефон, а потім перевірила розклад електричок і почала збиратися. Тоді зателефонував чоловік і сказав, що долетів добре і вже встиг поселитися в готелі. На той час Олександра вже була на вокзалі. А як у тебе справи? Чую шум, ти кудись їдеш? Запитав він із ноткою ревнощів у голосі. Я до батьків поїхала. От, вже якраз на вокзалі. Немає до кого ревнувати. Ну, хіба що до Мурзика, а він у нас ще той мужик. Ага, до кастрованого кота, ну ще пак. І вони разом засміялися. Вона встигла купити квиток, а потім увійшла в вагон і зайняла своє місце. Однак незабаром довелося поступитися місцем літній жінці. Стояти, коли бабусі стоять, їй було соромно, хоч ті й мали достатньо сил, щоб дати фору молоді. Олександрі завжди було цікаво, що ж вони постійно перевозять у своїх рюкзаках, адже всі речі зазвичай залишають на дачі, а їдуть вони на декілька днів. До того ж магазини є майже на кожній станції.
Постоявши близько години, жінка нарешті вийшла на потрібній станції і пішла на автобусну зупинку. Вона трохи втомилася і вже почала думати, чи варто було їхати саме зараз, адже вона могла просто полежати на ліжку і прочитати книжку. Проте вона вже давно не бачила своїх батьків і повинна була їх провідати. Заспокоївшись, вона сіла в автобус, який їхав у село до батьків. «О, які люди!» – почула Олександра голос, від якого всередині розігрався холодний мороз. На сусіднє сидіння сів чоловік, від якого пахло до болю знайомим лосьйоном після гоління. «Привіт, Олександро! Так давно не бачились, навіть не віриться, що це ти». «Петро?» – видихнула жінка. Вона намагалася стримати хвилювання, яке охопило її в ту мить, коли вона почула його голос. Вона була закохана в Петра з п'ятнадцяти років, а після закінчення школи він звернув на неї увагу. Вони почали зустрічатися і провели разом все літо. Але потім Олександрі потрібно було їхати до столиці, адже вона вступала на бюджет університет. А Петро сказав, що піде служити за контрактом. Вони провели разом незабутню ніч у наметі на березі озера. Особливу для дівчини ніч. А на ранок, коли Олександра запитала, чи будуть вони телефонувати один одному, Петро тільки посміхнувся. Навіщо? Це питання просто вибило все повітря з легень Олександри. Вона відкрила рот і знову його закрила. У нас з тобою просто були стосунки, але ніхто нічого не обіцяв. Петро спокійно дивився на неї. Тобто для тебе наші стосунки нічого не означають? З образою в голосі запитала вона. Олександро, ну ж, я надіявся, що ти не така, як всі дівчата, і не почнеш казати, як сильно ти шкодуєш про те, що між нами було. Нам було добре, і це літо було прекрасним, я ніколи не забуду наші зустрічі. Але на цьому можна поставити крапку. В мене там буде своє життя, і присягати тобі на вірність не вийде. Природа така, що поробиш? Я буду зустрічатися з іншими дівчатами. Тому навіщо взагалі нам підтримувати з тобою зв'язок? Ні, ну якщо тобі буде легше, то можеш мені телефонувати. Дякую, не хочу. Ледь видавила з себе Олександра, і поки сльози не покотилися з її очей, вона зібралася піти. Але Петро перехопив її руку і змусив подивитися на нього. Так і знав, ти така ж, як і всі. Вже знову плакати, так? Ай, всі ви баби однакові. Я тобі нічого не обіцяв, Олександро. Я тебе реально любив, але ти зараз просто все знищуєш своїми сльозами. Олександра вирвала руку. Петро мав рацію в одному. Він нічого не обіцяв і не будував з нею жодних планів на майбутнє. А тепер він сидів поруч, і жінка відчула тривогу всередині, бо перше кохання нагадало про себе потужним ударом у груди.
Як життя? Щаслива зараз? Запитав Петро. Щаслива, відповіла Олександра, відводячи погляд у вікно. А я ні. Я так сильно шкодую, що тоді розлучився з тобою. Я довго не міг заспокоїтись. Руки до крові собі розбив, рвався тобі подзвонити, але думав, що ти мене не пробачиш. А потім з кожною дівчиною я порівнював тебе, і нічого не складалося. Ах, якби я тільки міг, якби був хоч найменший шанс почати все спочатку. Минуло два тижні. Михайло ледь справлявся зі своїми справами, лаючи себе за те, що обрав роботу інженера, і влаштувався в будівельну компанію, де його так часто відправляли у відрядження. Він сумував за своєю дружиною, яка стала рідше йому телефонувати. Вона навіть з днем народження привітала його якось сухо. Мабуть, ображалася. Вона готувалася влаштувати йому грандіозне свято, а йому довелося поїхати на цілий місяць. Михайло відчував себе винним, але нічого не міг вдіяти. Шукати нову роботу було б нерозумно, адже тут йому добре платили. Зателефонувавши дружині, Михайло хотів потішити її новиною, що основну роботу на об'єкті вже закінчено, і він скоро повернеться додому. Але вона відповіла голосом, сповненим смутку. «Як у тебе справи? Щось трапилось?» – почав хвилюватися чоловік. «Так, дещо сталося. Тільки я тебе прошу, не гарячкуй. Там все дуже непросто. Я вирішила, що наші стосунки були помилкою». «Це якийсь жарт?» – нічого не розумів Михайло. «Ні, я просто йду від тебе. Я зрозуміла, що увесь цей час я кохала іншого», – тихо сказала дружина і поклала слухавку. Михайло ще довго тримав телефон біля вуха, намагаючись обдумати те, що він почув. Він не міг повірити, що його дружина, його кохана Олександра, так з ним чинила. У них же все було добре, і тепер вона зізналася, що увесь цей час любила іншого. До горла підступив клубок. Михайло не знав, як йому себе поводити. Він нічого не розумів. Спроби додзвонитися до дружини не мали успіху. Через кілька днів Михайло зателефонував начальнику і розповів, у яку ситуацію потрапив. Йому дозволили раніше залишити об'єкт. Він повернувся додому і помітив, що речей дружини там вже немає. Але повірити, що вона дійсно пішла, він не міг. Тоді на тумбочці він побачив коробку з бантиком, а під нею була записка. «Подарунок, який я хотіла тобі подарувати на день народження. Пробач, що так вийшло». Михайло відкрив коробку та істерично почав сміятися. Він побачив там годинник, про який колись мріяв. А тепер він йому був не потрібний. Йому взагалі нічого не було потрібно від неї. Він просто кинув коробку в кут кімнати і розірвав записку. Тоді Михайло сів на ліжко і обхопив голову руками. Це все-таки не сон і не жарт. Вона пішла до іншого.
Минали місяці, але на розлучення чоловік не подавав, бо не хотів перетинатися зайвий раз з дружиною. Тільки пізніше він зайшов, щоб поставити штамп про розлучення в паспорті. Він з головою поринув роботу і намагався не ставити хрест на своєму житті через те, що його кохана жінка обрала іншого. Він отримав підвищення і познайомився з чудовою дівчиною. І тоді вирішив спробувати своє щастя знову. Минуло два роки з моменту його розлучення з Олександрою, і почуття, здавалося, зникли. Якщо спочатку чоловік відчував свою провину за те, що не зміг берегти свій шлюб, то тепер він чітко розумів, що він не зміг би біля себе тримати невірну. Якось, гуляючи в парку зі своєю новою коханою Світланою, Михайло випадково зустрів поглядом жінку в старому одязі. У її зламаних горем рисах він впізнав свою колишню дружину. Олександра підійшла до нього і втомлено посміхнулася. «Михайло, як сильно я помилялася», – сказала вона. «Ні, ти мала рацію. Я вперше відчуваю себе по-справжньому коханим», – відповів Михайло. Більше говорити з колишньою дружиною він не хотів. Він взяв за руку свою нову кохану і пішов далі, розповівши їй правду про те, хто ж така Олександра, і про те, що насправді він не шкодує про розлучення. Олександра проводжала їх поглядом та плакала. Віктор знову її обдурив. Він приїжджав всього у відпустку до своїх батьків. Цілий місяць він вішав Олександрі на вуха брехню про те, як сильно її любить і як хоче все повернути. Вона вірила, вона прийняла непросте рішення піти від свого чоловіка. Затьмарена пристрастю, яка спалахнула на фоні колишніх почуттів, вона не хотіла думати. Олександра розраховувала, що Віктор справді взявся за розум і що тепер у них все буде добре. Але через місяць він просто посміявся з неї і сказав, що більше не хоче її бачити, і знову зник з її життя, і просто залишив саму. Олександра розуміла, що сама зруйнувала своє життя, адже вона проміняла справжні почуття на миттєве бажання. Вона не могла після всього просто так тепер повернутися до Михайла. І тепер, побачивши його з іншою, вона зрозуміла, що втратила.